Ага. Треба зараз направо повернути. От, замилувався краєвидами. І такий результат. Так що треба розвертатися. Їде. Їде. Ой, які внизу гарні скелі, такі мелові породи виступають. Ага, видно, там внизу йде. А, переключив. Там внизу йде вулиця. І зараз ми в цю вулицю поїдемо. Так, це називається Подільське село, Подільські вулиці. На навігаторі зазначено як село. Так. Чим далі в ліс, тим грубші партизани. О, але тут і народ їздить, так що і ми проїдемо. Може, не швидко. Обережно, бо є мокрадла. О, закинуті подільські хати. Да. Печальний образ. А це закинута вулиця. Он. Це закинута вулиця в селі. Все зачинено. Заходіть, беріть, живіть. Але хтось тут і на машині проїжджав або проходив пішки. Так, тут единичка пойдет.
Ну, вже зовсім закинута. А була вулиця. Була вулиця, вон хати збоку видно. І з правої сторони хати видно. О! Да. Ось такий печальний вид. Ну що ж, поїхали. О, поїхали далі. Зможемо тут проїхати, бо вже тут й ніхто не їздить і не ходить. Так, сюди. Колись тут була дорога. Зараз ходять тільки люди. Дорога, котра зазначена на навігаторі, взагалі нею неможливо проїхати. Ну що ж, поїдемо полем. Народ сюдою ходить. Стали в стоїчку і подивимося, як нам піде. Сподіваємося, тут і не болото. А на Теккені можна сісти в стоїчку. Встати в стоїчку і сісти на заднє сидіння пасажира. Так, бачимо, покошена трава, значить вже є початок цивілізації. Хтось ногами тут йшов. Ногами тут люди ходили. О, щось вже подібне на лугову дорогу. Да. Думаю, що найгірший участок ми проїхали.
Ой. Так. Був небезпечний момент. Трошки зіслизнуло нам колесо. Але ми їдемо далі. Відчайдухи їдуть далі. Так, з правої сторони ця сільська дорога закінчується. Залишилася тільки дорога піша. І зараз буде в'їзд до лісу. В лісі є одна радість, що трава буде трошки нижча. Але з другої сторони в лісі є хащі. Так, ми їдемо правильно, правильно. Ну, колись, да, це була дорога. Видно, що дорога. Але зараз є стежка. Стежка, під якою ходять люди. О, якщо є корова, то корову треба об'їхати. Здрасте. Корова, ти би не підсунулася? Так, там зверху бачу кришу дому. Ну, так, корова ніби прив'язана з правої сторони. Але, ну, відійди трошки, ну. Посунься. Ой, дякую тобі. Давай ще трошки, бо тут і галузка. О. Дякую, папа, муму. Святе індійське створіння, але дорогу уступило. Дякуючи цьому, можемо мандрувати далі. Так. Не той шлях. Нам треба вліво.
Але вліво там щось взагалі скучно. О, ні. Туди вліво ні. Що нам пише навігатор? Через річку, вздовж річки. Так. Зачепився штаніною за якусь ерунду. Ой. Ну нічого. Теккен підняти не проблема. Що наш кофр? Живий, здоровий, живий, здоровий. Треба трошки інакше від'їхати. Так. Фу. Нормуль, нормуль. Так. Навігатор нам пропонує їхати сюди. Ну, дорога є. Стежинка є. Але мені туди не хочеться їхати. Потічок є. Так, сюди коров водять. Да. Пішки йти можна, але на мотоциклі не варіант. Думаю, що єдиний вихід спробувати продертися так, як я їхав, ось сюди. Що і спробуємо, оскільки вже знаю, що скоріш за все на Бакоту я не доїду, бо вже в нас о, півтретьої, то хоча б нам досунутися до водоспаду. І то буде вже гаразд.
Ой! Так, надівся я на гіляку. Ну нічого. Фух. А, ось і потеря. О, розірвалася мені штанина, зачепився я за щось штаніною, і вона мені розірвалася. Ну нічого. Зараз ми зав'яжемо. Пізніше зашиється. За що я міг зачепитися? Ага. Ось за це я зачепився, скоріш за все. Зачепився я за держатель селфі-палки. Ну нічого. Якщо б не зачепився за цей держатель, то би і не впав, чесно кажучи. Так. Ой. Да. Ну нічого. Да. Так, зеркальце. Повернемо. Ну, подивимося, чи вдасться нам ще трошки принаймні проїхати. Вау.
Знаючи такі місця. О, є, є проїзд, є прохід. Вау! Який оффроуд. О, собаки гавкають. Значить, люди тут і бувають. Вау. Так, затримався, бо мені дуже кортить подивитися. Так, не впаде. Ну, не впаде. Мені дуже кортить подивитися ось цю закинуту вулицю. Ось ці закинуті будинки, це закинуте господарство. На дрова місце. Тут і для курей. Видно, що жордочки ще полишалися. Там хата наверху. Внизу стодола, ще одна хата. Тьфу, стодола. Погріб. Люди тривають сіно зараз. Напевно, сусіди. Ну, звісно, щоб не тримати це під дощем. А тут, який не є, є дах. Треба зробити фотографію. Так, наверх не піду, бо там немає туди стежки нормальної. Ось. Видно, що сюди йшла дорога. Тут я зараз зарослі, то взагалі би вже не проїхав.
Ось і звідси я виїхав з цієї дороги. Сюди народ ганяє худобу пастися. Ці дві корови, що бачив по дорозі, це, власне, є ця худоба. Так, їдемо далі. Думаю, що доїду я зараз тільки до водоспаду. Там треба буде добре відпочити, поїсти, щоб їхати далі. Опа. О, є дорога, є собака. Собаки нервуються на мотоцикли, це нормально. Але якщо вже є така нормальна дорога, це означає, що вже є цивілізація. І це означає, що ми звідси вийдемо. Да, хтось собі так на отшибі живе, вдалечині від усіх радощів. Ай! Слизько, слизько, слизько. Виїхав з болотка. Сподіваюся, що далі буде краще. О, є і таке на нашій дорозі. Вау!
Хтось на відшибі собі живе. Кого взагалі тут не знайдеш. Поля є, городи є. О, цивілізація. Є цивілізація. І навіть добра дорога. І що це є? Ну, виглядає як якийсь амбар. Так. Фух, більш цивілізовані дороги пішли.